Ввести м'яч у гру, розігнати контратаку, але не виходить, немає адреси, ніхто не готовий. Зараз може тут щось виникнути. Кравець! Гол! Артем! Артем! Артем Кравець забиває м'яч у ворота збірної Білорусі. Ми виходимо вперед на сьомій хвилині. Гармаш. Ротань. Пас на Коноплянку. Прекрасний пас. Коноплянка з м'ячем. Пасує на Кравця. У цього хороша швидкість, багато простору. Простріл! Женя! Кравець. Коноплянка. Шевчук. Простріл! Ярмоленко! 2-0! 2-0! 2-0 на 30! О, прапорця падає Кравець. Пенальті. Ні. Пенальті. Проти Горбунова. 3-0! Євген Коноплянка! Хвилин він забуде. Зараз небезпечна атака білорусів. Корніленко падає, Корніленко пенальті. Сам Корніленко і пробиває. М'яч влітає в ворота. 3-1. 3-1. Скорочують відставання футболісти збірної.